Всім привіт! Ми kvv42, і сьогодні ми будемо грати гру Missing Hiker, яку я пройду, і це вже точно. Якщо когось інтересує гра Moss Lake, ви, напевно, знаєте, що остання серія, тому що я там написав фінал, на жаль. Правда, на жаль, що фінал. Тому що гра має потенціал, і я хотів би пройти її далі. Якби у мене не полетіла програма для зйомки, емуляції і сама гра. Вона в мене не запускається ні на телефоні, ні з тою програмою. Вітаю себе. Класно. А сьогодні ми граємо в хорор Missing Hiker. Загублений блудник. Не знаю, як переводиться hiker. Зараз дізнаємось. Або дізнаємось коли-небудь. Ну, не зараз. Коротка історія знайомства з даною грою. І одного разу я лазив по Steam, та ця гра є в Steam, в пошуках любої гри, яка тільки мені спаде на думку. І я вирішив, я давно не грав хорори якісь. І вирішив понабрати собі всяких хорорів. Тому зайшов у відділ жахи. Знайшов там цю гру і ще купа інших, які я в майбутньому пройду. Можливо. Тому таке. Moss Lake можна до пори до часу забути, поки я не обновлю собі телефон. У мене телефон, певно, старший, ніж багато з тих, хто дивиться мій канал. Так. Таке то. <clears throat> Саме головне, що я знайшов переклад. Зниклий похід або зниклий турист, в залежності від контексту. Здається, ніж тут зниклий турист буде. Play. 11 грудня 1994 року. Мій брат Ітан зник протягом 24 годин. Він пішов в туристичний похід до Червоних гір.
Він пішов вчора? Переправте мене в коментарях, якщо я неправильно. Добре. I went to the local police. Я пішов до локальної поліції. They said they don't have the resource for search right now. Вони сказали, що вони не мають ресурсів, щоб почати пошуки прямо зараз. So I decided to take matters into. I'm riding the car. Гра виконана в такому, знаєте, PlayStation 1 стилі. Бля. Такий популярний на даний момент для більшості хорорів, інді-хорорів тим більше. Стиль. Я чомусь так став помічати, що більшість хорорів якраз таки виглядають в даний час, в дані дні. Куди ми маємо їхати? Прямо по дорозі чи що? Ні, ну от прям чесно, я цю гру... Ой, не машина тут, звісно, не управляється, як в Need for Speed чи Євротраку. Оце, кстати, вже не я робив. Ти помер в автомобільній... А! То я дебіл, я в'їхав в машину. Ради ачівки. Еплі. <coughs> Вибачаюсь <coughs> за кашель. Тому що я трішки слабонький. Так, я трішки прихворів. <coughs> Блядь. Вибачаюся знову. Ми знаємо, там Ітан десь загубився, він пішов. Як я поняв, як я хочу. Преса Нікеть. Ти тільки що одна із кінцівок, так? Кінцівка з премією Дарвіна, блядь. В принципі, слухайте, можна сильно не газувати. Мені подобається музика. Такий синтвейв або ретровейв, скоріше. Не зря відучився 8 років в музичній школі, блядь.
Да. We are riding in the car. Блять. Я тут себе ні разу не відчуваю у безпеці. Особливо з моїм вмінням їздити на машині. Бачите, не розбився, не розбився. Should park at this gas station. Припаркуйся на цій заправочній станції. Proceed to exit the car. Угу. Це на що це у нас? BMW! Угу. Блядь, що тут за якась музика, блядь? Що вам треба? Я шукаю свого брата, він зник, коли пішов під час туризму в даній зоні. Sorry to offend you, pal, but that not my problem. Вибачаюся за... Що він там, блядь, що він вибачається? Це не мої проблеми. Also, you shall just randomly approach people like this. Ти можеш спитатися в рандомних людей. People like this. Exception in this area. What do you mean? Що ти маєш на увазі? Hey, look, man. Подивись на цього чоловіка. I work it pretty late. I just wanna grab some snacks and beers and drive home. Я працюю дуже pretty. Я хочу виконати. Я Що? Ставлю снеки і пиво. Ставлю снеки і їду додому. I'm not in the mood to talk with people I don't know. Я не спілкуюся довго з людьми, яких я не знаю. I understand. Sorry for boring you. Я зрозумів. Вибачаюся за те, що потурбував. Annoying. Ачівка. Дивіться. Можу поспілкуватися з цим мужиком. What can I do for you, sir? I'm searching for my brother. He was hiking around this area. He should have come home yesterday. Have you seen him? Він пішов вчора. Він повернувся. How does your brother look like? Як виглядає твій брат? He has brown hair and is pretty tall. He also has green backpack. Він має коричневе волосся. Він невеликий і він мав зелений рюкзак. Let me think for a second. Дай я подумаю. Дай мені подумати секунду. Yes, I think I saw your brother. Я думаю, я бачу твого брата. He came in the here bought a few things, some water and few snacks. Він приходив, купував багато чого і купив воду і снеки. You're trying to find him? Have you told the police already? Ти хочеш знайти його? Повідом про це поліцію. Зараз же. Yes, I did in fact. But they said they don't have the resource for a search right now. Так, я сказала про це. Так, я сказав. Я сказала чи я сказав? Ні, я сказав про це поліції. Вони сказали, що вони не мають ресурсів, щоб розпочати це. They said they only start a search if a person is missing for more than 48 hours. Вони сказали, що вони можуть почати пошуки тільки коли людина зникла впродовж 48 годин. Це 2 дні, якщо що. It isn't the first time someone went missing in this area. Дуже часто почали зникати люди в цьому місці. At least a handful of people went missing there in the last decade. People talk a lot. I've heard rumors that there are strange screams and weird noises coming from the woods.
Багато людей чули дивні крики і дивні і страшні звуки з лісу. So you should be careful, especially going there at this time of night. There a road right behind the gas station leading to the mountain. Make sure to stay on it. There could be dangerous wildlife in the area. Подумай, добре, якщо ти хочеш залишити. Тут небезпечно для того, щоб залишатися тутка. Thanks, I'll make sure to stay safe. Take care. Take care. Будь обережним. Давайте вийдемо на вулицю. Може, ми на вулиці знайдемо щось інтересне. Тут є машини. Він сказав, що Woods. Що у Woods? Тут є якась стежка. Хулі би не піти по ній. Дяді, отак починається кожен хорор. Хтось зникає, блядь, загубився у лісі, блядь, і ти йдеш його шукати, курва. Іду я то, як його там, блядь, Брайан чи Джейкоб. Він, блядь, там називався. Кого хера він загубився в лісі, блядь? Компас треба було брати, карту. Ні, я, блядь, маю йти його шукати, сука, бо він деган не вміє Він деган не пластун і не скаут. Турист, блядь. Ну, знаєте, такі туристи, яких в Україні називають алкотуристи. 400 грам водки, два бокала пива. Але, в принципі, мене трошки жахають звуки в цій грі. Знаєте, це не так страшно. Єбать, світло. Не так страшно. Бачити якісь скрімери, як розуміти, що ти сам посеред лісу. Но палатка мого брата. Не її можеш зайти?
Окей, я пропоную йти далі по стежці. Чекайте. Він один пішов, блядь, в ліс? Я тут вполне міг загризти медвідь, нахуй. Бля, я не їбу, чо мені так страшно, ей. У мене навушники поламані, у мене в одному навушнику тільки чути, що я роблю, блядь. Думаєте, що світло? Сука, я думав, що ти назустріч такий ніхера. Що ти не NPC? Ай, блядь. Це камінь. Ну, послухайте, мені трохи... Що? Мені трохи, знаєте, так, ні риба, ні м'ясо у цьому місці, блядь, і мені страшно, сука. Я ще це відео планую розділити. Я ще, бляха, планую це розділити на декілька серій, тому що це буде довге проходження, блядь. Ну, в принципі, всі проходження довгі, скільки я, блядь, вже Майнкрафт проходжу, блядь, князя Володимира. 30 серій вийшло. Що можеш ще говорити, блядь? Навіть не 30, 30 з чимось. Ну, послухайте, я дійшов прям до пизди карти. It's getting really cold. I should set up my tent on the left side. Де ти хочеш, блядь, тент покласти десь тут чи що? Чи ти хочеш вернутися назад до тента?
Ми вертаємося назад, блядь. Genius. Я, якщо чесно, в душі не їбу, скільки ми вже пройшли. Ця атмосфера мене трошки харить, блядь. В принципі, ми могли б сюди і на машині приїхати. Бать, заправка на горі знов. Ніфіга собі. Блядь, якось так не по собі, це пизда, нахуй, я не можу аж, блядь. Знаєте, я теж люблю туризм, так ми подорожувати в Карпати. Ну але, блядь, не до такої степені, блядь, чи ти ж ти губишся, нахуй. Допустим, ми вернулись. Ти хочеш лягти поспати чи залізти в палатку і охуїти від жизни? Ну. Ми вернулись, що ти хочеш? Залазь, блядь. Блядь, або я тупий, або лижі не їдуть. Я не розумію, що за херня. Давайте над цим подумаємо в наступній серії, а на даний момент у нас все. Дякую вам за перегляд. Це, так скажемо, перша серія проходження. Я не думаю, що це проходження затягнеться. Ну, хіба що я зловив якийсь баг і типа така подібна фігня. А тому дякую всім за перегляд. Всім бувайте, всім до нових зустрічей, всім па-па.